Приїхали наші духовні діти. Вони дорослі, але вони діти. Коли почалася війна, сім'я Кравець Андрій і Юліана таким дивовижним Божим керівництвом були направлені в наше середовище. Вони з нами були з кінця лютого по початок травня, декілька місяців, і їхнє перебування тут було для них благословінням, не лише благословінням безпеки, але також благословінням духовним, тому що Дух Бога торкнувся їхнього серця, їхнього життя, і коли вони вернулись назад на місце свого проживання у Київ, вони через певний час у нас були з ними розмови, і вони виявили своє бажання служити Господу Ісусу, покаявшись і увірувавши в Нього. Вони вже з Києва вернулися назад сюди в липні місяці чи в серпні.
В серпні.
В серпні місяці, в серпні місяці вони прийняли тут у нас в церкві святе водне хрещення по вірі і відвідують в Києві помісну церкву, духовно зростають. І зараз ось літо, і в них є можливість відвідати нас, і Юліана поділиться, я не знаю, чим в неї є на серці. Будь ласка.
Дякую, пасторе, дякую, церква. Ми дуже раді знову приїхати до вас, бо дійсно ви як наша домівка. Як пастор вже сказав, так, ми являємося членами церкви Скинія Живого Бога, це в місті Києві. Наразі ми там служимо і ніколи не забуваємо, з чого все, все починалося. І трошки я хочу поділитися своїм свідоцтвом, тому що це було дійсно неймовірно. Неймовірно настільки, що зараз, коли, коли я згадую, як нас Господь вів і наскільки в нього був такий, знаєте, прям великий план щодо нашого життя, як ми до нього прийшли, це дійсно, знаєте, ну, хочеться цим просто ділитися. І я спробую дуже коротко, але вже як дух поведе, знаєте. Насправді ми молода сім'я, і ми, знаєте, вірили в Бога по-своєму. Ну, як зазвичай, думаю, багато хто знає, що ми просто знали про нього. Не знали його, а знали про нього. От, і Коли почалась повномасштабна війна, ось ми думали, що це тільки починається, можна сказати, наша подорож, а вона вже почалась заздалегідь, таким чином, що ми коли прокинулися від вибухів в Києві, ми недалеко живемо від Броварів, Борисполя, тобто з тієї сторони Києва, де дійсно було чутно відразу вибухи в аеропорт, з аеропорту почались вони, і ми це все чули. І чоловік, так як він у мене, ну, він знає цю ситуацію якби з внутрішньої сторони, він військовий, от, він відразу сказав, що каже, треба їхати з міста, того що ну, всі йдуть сюди прямо, ну, тобто є буквально дуже мало часу, треба виїжджати. А я, знаєте, коли це паніка, коли ти ніколи з цим не зіштовхувався, ти просто не знаєш, що робити. Я, якщо чесно, просто бігала по кімнаті і казала: Боже, що робити, Боже, що робити? Але це були слова не просто там, знаєте, в повітря. Я прям чекала від нього відповіді. Я прям взивала, кажу: Господи, що робити, що робити? Скажи, що нам, як діяти, куди їхати, того що в мене рідні мої з Чернігова, і там вже почали ще раніше, ніж.
От, в чоловіка батьки з Вінниці, там теж були вибухи, тобто ти ну, просто не знаєш, що робити. От, і все ж таки ми вирішили їхати у Вінницю до чоловіка батьків, того що Чернігів це точно ні, а вже Вінниця, ну якби хоч щось. От, і ми е, почали збирати речі швиденько. Е, і все одно, е, поки ми, ми заїжджали в студію, у мене студія перманентного макіяжу, я проводжу курси, от, і також з клієнтами працюю. Ми поки заїжджали туди, ще забирали там всі цінні речі, он пастирі теж Лена з Сережею бачили, ми прям в машині і плазма, знаєте, і, цей, і для печаті апарат, і, в общем, все, що могли, те, що ми забирали. От, звідти, і кофемашина, і щось, коротше, все-все, знаєте, що могли, в седан, все, все ми на заднє сидіння чи в багажник, все ми туди втулили, не знаю, як то все помістилося, але позабирали, і весь цей час я все одно взивала, кажу, що робити, що робити. Тобто, знаєте, ніби як ми вирішили, от ми знаємо, що ми йдемо в Вінницю, а я все одно, от я розумію, що мені треба туди не їхати, ну я не хочу щось їхати, я все одно кажу, Господи, що робити, що робити. І от ми вже виїхали зі студії і почали рухатися в сторону вже виїжджати з міста. І Ми їдемо, і мені все одно таке, знаєте, хвилювання, от що я розумію, що я щось, ну, ну не туди ми їдемо і все. І, знаєте, от прям пошук такої відповіді був настільки бажаний, що я прям їхала і, знаєте, на бікборди ці дивилася, думаю, може там якесь слово буде, що там підказка мені, що робити, прям везде шукала. І тут е, Андрій, е, мій чоловік, каже, а подзвони до Лени. А е, зараз трошки е, назад відкотимось з приводу того, що Лена, е, вона до мене приїжджала на навчання за три місяці до цієї події. Вона приїжджала до мене на курси по перманентному макіяжу. Ну і ми спілкувалися добре, але, знаєте, так після того, як вона вже поїхала, ну, у нас спілкування було чут, чисто по роботі, там якісь моменти я їй підказувала і все. Тобто у мене дуже багато учнів по Україні з різних кутків, знаєте, з усіма я спілкуюсь, але чомусь чоловік каже, позвони Лені. І я така, ну добре, давай подзвоню. От просто, знаєте, в машині їдемо, я просто не знаю, але я беру і дзвоню, кажу, Лена, привіт, а що в тебе там? Вона каже, та у нас тут, ну, більш-менш там понятно, ну, але так, типу, більш-менш спокійно. Кажу, та, ми оце їдемо там в Вінницю. Вона, а, ну, то, то добре, кажу, а це, я кажу, що там, ну, якось, я не знаю, такі, така розмова, знаєте, незрозуміла була, але е, це я, Лена така каже, слухайте, а може ви до нас приїдете? А я така, та кажу, та ні, мабуть, ну ми ж в Вінницю зібралися, знаєте, але так вже посів був, знаєте, так думка вже посіялася, така, ну, але думаю, ну, знаєте, чужа людина, якби ми бачились тільки на курсах, ну, тобто, є дівчата, з якими я на той момент вже більше спілкувалася і більш, ну, така дружня була атмосфера, а так, ну, якби з Леною, ну, да, просто ми там поспілкувалися, але нічого такого. Але вона каже, а, я ще питаю, кажу, то ти можеш там щось, чи вона каже, в тата я дізнаюся, що там за ситуація, да, бо тато ж військовий. Я кажу, ну добре, дізнаєшся, то передзвони мені. І якось ми далі їдемо, і знову у мене знову це піднімається це питання, Господь, а що нам робити, а що нам робити? От. І Андрій, а, потім передзвонює Лена, буквально через декілька, я не знаю, хвилин, вона передзвонює і каже, і що саме цікаве, такі слова, знаєте, я їх просто згадувала потім. Вона каже, тато каже, що ви їхали до нас. Тато, тато каже, що ви їхали до нас. І знаєте, в цей момент у мене просто в голові ось відповідь. Так, я настільки чітко зрозуміла, ось відповідь, ось вона.
Я зараз вам розповідаю, мене ж просто мурахи ж починає, знаєте, трусити. А, я розумію, що да, все, точно, нам треба туди їхати. Таке чітке розуміння. І я кажу, Лен, то добре, що з Андрієм поговорю, бо треба що згодити якби з чоловіком. Кажу, Андрій, Лена пропонує до них їхати, поїдемо. Він такий, то поїдемо. І я така, все, дзвоню Лені, кажу, Лен, то ми їдемо до вас. Вона, все, клас, ми вас чекаємо. Щоб ви розуміли, у мене тоді такий мир на серці. Просто я розумію, що, знаєте, от коли ти щось, е, якийсь є вибір, і ти от робиш якийсь вибір, і в тебе таке от, ну, щось не то, от щось така тривога, ти розумієш, що то не, не той. Це вже говорить про те, що це неправильний вибір. А коли ти робиш вибір і ти відчуваєш мир в серці, і ти розумієш, що це, ну, це воно, це да, це правильний вибір. І в мене таке було відчуття миру, спокою, але ну, просто воно надприродньо було. Ми їхали дуже довго, ми виїхали десь о десятій чи о дев'ятій ранку, приїхали об дванадцятій ночі ми приїхали. От, ем, коли ми приїхали, ми е, вечеряти сіли, щось спілкувалися, і Лена каже, а ми завтра йдемо до церкви, е, підете з нами? І я така, да, да, пам'ятаєш, да, кажу, піду, так хочеться. Ну, вообще просто. Але я, знаєте, не задумувалась, нічого куди, я просто от, я хотіла, я розуміла, що от я хочу до Господа, от він мені дуже потрібен зараз, прям. І ми, а чоловік тоді ще не згодився, він каже, ну, їдьте, він вдома був. Ми приїхали, я пам'ятаю, я заходжу сюди, а, і в мене такі, знаєте, відчуття, ніби от я повернулась додому. От, ну, місце нове, да? Люди нові. Лену Сережу знала, що все, більше нікого. Але я розумію, що я прийшла додому. Ну, це так якось надприродньо. Для мене тоді це не зрозуміло було, але в мене такий спокій, мир був. Неймовірно це передати просто. Люди всі так, знаєте, до нас, так добре таке відношення, якось, ну, просто. І вже потім ми прийшли зібрання, я в такому піднесеному настрої кажу чоловіку, там так класно. Але я так переживала, що він скаже, та я не піду, бо, знаєте, такий момент був ще до цього всього, десь ще за рік, чи може навіть два, в мене була, знаєте, така чи, ну, чи тяга, от більше як пошук Бога. Були такі моменти, знаєте, коли Я хотіла просто піти до церкви, але так як я, ну знаєте, оце з православною ніби і так назватися, це просто на Пасху раз в рік сходити було. Я просто е, на той момент розуміла, що ніби, ну, я Господа можу побачити це лише в церкві, знаєте, те, що я знала. І я пам'ятаю, чоловіка тоді ще казала, у нас в Києві дуже так багато багатоповерхівок і є церквушка, знаєте, православна вона. І я хотіла так піти туди, а, ну, просто щоб, ну, знаєте, розуміння тоді було, що Бог лише от в цих стінах і все. І я чоловіку казала, кажу, пішли зі мною, бо кажу, я не знаю, там якісь свічки, де куди їх ставити, я не хочу нічого ставити, хочу просто прийти і постояти там. От. Але так як ти, ну, заходиш туди і ти на якомусь такому страху, нерозумінні, що там робити, ти просто звідти тікаєш, знаєте. Сама я не могла туди зайти. Кажу, чоловік, та пішли, хоч постоїш там зі мною. Він, та це, ну, він у мене тоді так казав, та Господь не тільки в церкві, да що ти, типа, да йди в кімнату помолись, да. А я, ну, що я там розуміла, то. І мене тянуло, вже я розумію, що тоді от я, я шукала, мене тянуло до нього прям дуже. От. І оце ж коли я прийшла е, після зібрання, чоловіка кажу, пішли, пішли зі мною. Я боялася, що він скаже, та куди, та знову, та то, починається. А він такий, добре, я піду. Я така, думаю, хоча б йому сподобалось, хоча б сподобалось. І на, на наступний день він вже прийшов, і я дивлюся на нього, все, думаю, йому теж це дуже сподобалося. Потім, потім ми, ми були тут три місяці десь орієнтовно, ми ходили кожен день на служіння. Дякую, пасторе, за ваші слова, які вони нас назідали, вони нас заспокоювали. В Чернігові там у мене мама з сестрою місяць були під великими обстрілами. Ми за них молилися, я впевнена, що через молитву Господь діяв, дійсно, дуже великі чудеса він теж там робив. Перелітали і оці ракети, і там міни, да, оці через будинок, там у нас в Чернігові, не заділо нічого. Лише на, на городі такі трошки уламочки, знаєте, мама знаходила, от, ну, те, що ми знаходили. А так, Бог милував, у нас на, в Чернігові на вулиці, на нашій, там як мінімум десь п'ять будинків погоріло, прильоти такі були, оці міни, там все, що тільки не було. От, але Господь зберіг, от, і потім він теж надприродньо, він вивів навіть мою маму з сестрою, що вони приїхали сюди до нас, вони теж місяць тут були з нами. Я дуже вдячна і Лені Сережі, і, і Вірі, вони, ну, вони прийняли, і, і всі, всі, всі дуже допомагали. І е, дійсно я бачила в цьому Божу руку.
Ми пробули тут десь до травня, потім ми повернулися вже в Київ. Ми повернулися в Київ і ми це, весь цей час, звісно, спілкувалися, і з пастором теж підтримували зв'язок. І в серпні, от, не знаю, яке сьогодні число, але буквально через декілька днів вже буде три роки, як ми прийняли водне хрещення, ми приймали тут, в вашому озері, і ну, це було неймовірно. І після цього ми дійсно побачили, що Святий Дух почав діяти, ми були хрещені Святим Духом, почав діяти. І, і ну, знаєте, зараз, так як у нас теж дуже, вели, дуже великі обстріли по ночам, то дійсно Господь береже, Він інколи дає такий надприродній мир, що ми самі в шоці, знаєте. Ми прокидаємося, а тут по новинам, що таке-таке творилося, а ми, слава Богу, навіть можемо і спати, знаєте, навіть сон дає Господь. От, за цей час у нас з'явився малюк, йому зараз вже рік і чотири місяці, рік і чотири місяці, теж спить, слава Богу, під цими <laughs> обстрілами. От, але е, я хочу сказати, що якби не Господь, ну, то дійсно е, я не знаю, як би я і морально, психологічно це все винесла, того що, ну, дійсно, е, Господь дуже збудовує, підтримує, дає мир. Ми після цього, після водного хрещення, десь через місяць-півтора ем, прийшли в церкву, в нас там в Києві знайшли теж церква, пастор теж допоміг, він, він дізнався, хто у нас там пастор, знаєте, щоб ми потрапили в хороші руки. Це дуже важливо, того що церков, знаєте, дуже багато, і е, тим паче, що ми тільки е, такі молоді, да, в Христі, от, то можна потрапити будь-куди, то слава Богу, і за церкву в Києві. От, наразі теж ми е, з, їм, е, з ними служимо, теж там і виїжджали були, от в позаминулому році ми виїжджали з ними там в, в такі і в селища там теж робимо якби, ну, і допомогу, і волонтерам, і, ну, як є можливість. От зараз з малим, правда, трошки ми так менше, бо ж малий постійно, от, ну, такий ще він маленький, от, але намагаємося. От, тому така, таке у нас свідчення. Я хочу сказати, що Господь великий, в нього дуже великі плани на кожного із нас. Дуже важливо ще слухати Його, знаєте, і він, він прям, от як, як він каже, що я вам все на добро роблю, да, а не на зло, і це дійсно так, і я дуже вдячна, дуже вдячна також, також кожному із вас, що ви знову нас прийняли, ми дуже раді тут знову бути. От, надіємось, в подальшому ще теж буде можливість приїхати. От, слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Слава йому.
Слава Богу, церква! Хай буде ім'я Господнє благословенне, як сьогодні ми співали.
Слава Богу!
Йому вся слава, честь і хвала.
Амінь.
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 Е, маю, маю коротеньке послання до вас. Коли я не був віруючим, три роки назад ми прийняли водне хрещення в цій церкві, слава Богу за церкву. Але коли я був невіруючий, я був як той блудний син, який е, жив як хотів, пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєва. От. А коли, е, коли я хоч жив як хотів, курив собі і все таке. Коли я прийняв водне хрещення, перед тим був принесений плідний гід покаяння. Я за неділю до водного хрещення, мені хватило п'яти хвилин. Ішов в магазин і каявся, як, як самий грішний, як сама грішна людина в житті, сама, ну, як самий більший грішник.
Саме більший гріх.
Я думав, Боже, за що ти мене так любиш? За що ти мене так любиш? Що ти хочеш, щоб я прийшов до тебе додому? І я, мені хватило п'ять хвилин. І коли мене підняли з води, я вже помер. Я вже помер для свого життя і воскрес для Христа.
Алілуя!
Я вже, і вже живе не мені, не я живу, а живе в мені вже Христос. І я, ще потім я курив півтора місяця після водного хрещення, але мені вже було огидно. Мені вже було так огидно, що я не знав, що робити. Але почуйте мене, Бог важливе серце ваше. Коли, коли, коли я дуже хотів кинути курити, я молився як вмів. Ну, простими словами, від чистоти серця, в простоті серця казав: Боже, звільни мене від цієї залежності, бо вона, бо залежність, люба, люба залежність, вона керує нами, вона управляє нашим життям і нашими думками, і ми постійно хочемо в ту залежність, і ми самі ми не можемо її перемогти.
І тоді я молився півтора місяця, але це не означає, що у вас так може бути. У мене своя унікальна, в кожного своя унікальна історія, в кожного свій шлях до Христа. І я молився, і мене Бог звільнив до такої степені, як будто би я ніколи в житті не курив. Ну, всюди всі курять, там магазин, ну, продають, а мені, ну, мені якби
Нема тяги ніякої.
не все одно, ну, якби такого і не було в житті моєму. Е, дальше я дуже матюкався, ви би чули мене, ви би сказали, о, на що ти так говориш? Але я тоді не знав, що нехай не злітає з ваших уст огидне слово. Я не знав, але мені вже Дух Святий мені працював, і я вже не хотів того. Були, ну, були моменти, це йде процес. Це йде, були моменти, коли, наприклад, е, я тоді так думав, що дуже сильні матюки відійшли, потім чуть-чуть менше, потім сам собі придумав, це брехня від сатани. Як будто ми думаємо для словечка, але то не для словечка, то проблема в вашому житті. Вона буде це, це злі духи, які будуть управляти вашим життям, якщо ви будете огидне слово виходити з наших вуст. Розумієте? Тому і я і потихеньку-потихеньку мене, я молився простою молитвою, кажу, Боже, звільни мої, мої уста від цих огидних слів, я не хочу того, ну не хочу. Понятно, що там будуть попадатися по нашому житті, десь там почитав, десь там крикнув, але воно мене вже не торкається, я вже очищений, я вже викуплений і я оправданий, і воно мене не торкається.
Алілуя.
Татуювання, бачите? Жесть, ні? Так от, татуювання, вони, коли набивають люди татуювання, вони собі думають, що якби вони закладують там дуже хороші смисли. В духовному світі це так не працює. Там, ну, там є свої закони, свої правила. І хто набиває татуювання, він вже робить е, кровний завіт з дияволом, він вже заручник, все, ну, ти вже... Але слава Господу нашому Ісусу Христу за Його святу кров, яка мене омила і очистила, бо я, бо я ходив, е, в церкву приходив, всі чисті, ну, такі всі чистенькі, а я, ну, і воно мене дуже, дуже думки мої, якби мене, да.
Алілуя. Слава Богу. Амінь. Гнітили.
І, і я хотів е, мати звільнення навіть в цьому, бо це і теж, татуювання це якби теж залежність. Бо я, бачите, багато, чого багато татуїровок? Бо я зробив одну і захотів ще, і ще, і ще, як наркоман. Ну, це реально. Але якось потім зупинив. Видно, якби Бог дав трошечки, щоб я е, зупинився в тому. І мене воно гнітило, я ходив, дивлюсь, люди, думаю, Боже, нащо я робив ті татуїровки? Ну, і воно мене, якби думки мої мене мною управляли знову. І я ходив, думав, ну, в смислі, як так? І потім я молився, прості, до речі, прості молитви, вони дуже діючі. Від чистого серця, в простоті серця вони дуже діючі.
Амінь.
І Бог бачить серце, і Він по-любому звільнить свою дитину від, від такої ж залежності, від е, всякого роду залежності, від, навіть від думки інших людей.
Амінь.
Бо ми залеж... бо бувають люди залежать від думки інших людей, це також є залежність, від грошолюбства це також є залежність. Ми буває не, не буває ходимо і не замічаємо ту залежність. Диявол хитрий, він обманює, і він зробить таку залежність, яку людина не помітить. І все, і тоді, і якби людина собі, ну я ж роблю на тій роботі, ну і роблю, а вже і нема часу і в церкву, і нема часу і для сім'ї, і для дитини, і все. Це вже залежність, це грошолюбство. Тому що ти якби робиш, ну, вроді би як для блага, але це, це брехня, яку нав'язав сатана тамій ж тій людині, і вона повірила в це. То, що віримо, то й маємо, правда? Написано. Тому е, то, по, е, з приводу татуювань. І мене Бог одного разу очистив до такої степені, як будто в мене їх нема. Ну, я чистий. Вони є зовнішні, ну всі бачать, да? Але воно мене, ну, все вже. Ну, воно мене не торкається, воно мене не напрягає. Я собі є да є. Минуле то минуле. Ну, минуле буває в нас і таке, а буває, що минуле нам в плюс іде. І це дуже важливо. Не треба нарікати, як сьогодні казав пастор, на наше життя, на минуле, бо ми, як ті будемо євреї, роптати, роптати, і сорок років ходили по кругу туди-сюди. Ось і все, і не мали визволення. І хотів сказати, важливо, важливо в нашому житті чути Бога. Важливо бути налаштованим, налаштований, щоб наш слух був налаштованим до Його Слова, адже Слово Боже є діяльне, як написано, і воно є актуальне завжди. Це є, і ми маємо вірити в ті слова, і в слова, і в Божі обітниці, бо вони нам дані для нашого життя, для випробувань, для обставин. І якби ми, як, якби ми не будемо занурюватись, да, в ту глибину, в то слово, то ми якби нас легко, ну, основу подув вітер і дім впав, все, і ми якби пішли, приоткриту двір і відкрили двері до, до гріха, і туди, а потім, Боже, прости, вертаємося, як ті блудні сини, і, і назад каємося. Тому важливо чути е, голос Бога. Е, чути голос Бога – це є молитва, яка налаштовує нас до цього. Це є читання Слова Божого, бо як ми не будемо читати, ми не будемо знати і вірити в Його обітниці, в Його Слово.
Але важливо читати вголос. Я недавно, мені прийшло відкриття читати вголос Біблію. І тоді ти чуєш Бога, ти чуєш, ти знаєш його потихеньку характер, ти його інтонацію, якби. І тоді тобі буде легше пройти ці всі випробування, які можуть бути, чи обставини, які зараз в кого є. Але дуже важливо, дуже важливо нам заглиблюватись в то слово. Не просто читати для галочки, а прям заглиблюватись, роздумувати над тим словом, щоб укріплялась наша віра і щоб була міцна основа для того, щоб потім пройти любе випробування в нашому житті. Щоб, е, і ще таке послання, якби мені було недавно слово, не припиняй своєї ходи по воді. Мається на увазі вір.
Ходити вірою.
Ходити вірою. Так, це місце писання про Петра. Пам'ятаєте, як він каже Ісус, іди. І він якби побачив, послухався, послухався і повірив, і пішов. Як прийшли сумніви, ну наші бурі, обставини там всякі життєві, ми починаємо, засумнівались і потонули, як, як Петро. Коли ми сумніваємося, мені прийшло недавно е, таке місце писання: вірую, але допоможи моєму невірству. От коли приходять сумніви, це, е, це Божа зброя, оце слово, це Божа зброя, щоб ці сумніви відганяти відразу, в секунді відганяти. Бо якби ми починаємо їх розмишляти в голові, то там далі, ну, буде в іншу сторону. А тут зразу допоможи моєму невірству, ну бо бувають всякі обставини. Буває, диявол так атакує, що ти якби, ну, все понятно, але фокус уже збився з Христа і пішло нам якби в іншу сторону. І тоді е, важливо повертатися до Слова Божого, читати, вивчати і стояти на його основі. Тому я е, закликаю вас, не припиняйте своєї ходи по воді.
Амінь.
Ходіть по вірі, е, заглиблюйтесь в то Слово, роздумайте над ним, читайте, вивчайте, і нехай е, святе ім'я Господа нашого прославляється в вашому житті. Амінь.
Амінь.
Амінь.